Вітаю всіх глядачів на каналі Кінна база Полуботки. Сумні події відбуваються у нас в Україні, Каховське водосховище взірвали рашисти, та з Божою поміччю це надасть змогу нашим військовим, нашим чудовим Збройним силам України все ж таки якнайшвидше пришвидшити перемогу України. А сьогодні ми з вами все ж таки поговоримо про городину. Чому про городину? А, тому що я хочу з вами поділитися ще раз своїм часничком. Ось бачите, який він прекрасний, гарний. Зараз він уже вибиває стрілочки, і стрілочки ці я переробляю. Або їх сушу, або солю. В цьому році я просто їх сушу і потім буду використовувати у різних стравах, що я вам рекомендую. Особливо, коли стрілочки ще вони не наповнені сильно, вони не огрубіли, вони тільки молоденькі. Якнайшвидше їх зривайте, обов'язково їх треба покришити. Розповідаю чому, тому що е, якщо ви їх не покришите, самі ці голівочки чеснику, ось самі ці квіти, вони візьмуть повністю із цього стебла силу, все одно зацвітуть і все одно будуть маленькі насінинки часнику. Другий варіант, як можна використати ці насінинки, якщо ви хочете збільшити е, сорт е, москаля, то тоді просто трошки почекайте, трошки більше, щоб він, стрілочка ця набралася. Ніяк не вплине, якщо ви так посадили часник, як я вам рекомендувала, на голівку ніяк не вплине, на її е, силу, на її таку міць і красу ніяк не вплине, то що ви залишите стрілочку. Фріса мені допомагає вам розповідати <laughs> на чесноку. І от коли він заквітне, взяли, зірвали, поклали, можна відразу покласти там, де ви плануєте, щоб він у вас проростав. Якщо ні, залишили, щоб він до повного висихання, і потім восени посіяли, і через два роки у вас буде повноцінне, повноцінний часник. Тобто, якщо ви хочете відразу, щоб у вас був врожай часнику <clears throat> через два роки, і ви не хочете його пересаджувати, просто рідесенько його посіяли. А якщо у вас є змога пересаджувати, то потім зібрали <laughs> на, ну, наступного його літа, розсадили ще раз восени, і буде у вас повноцінний часничок.
Фріса мені допомагає справлятися з городиною. На городі, як я ось вам покажу, повністю всі помідорки в мене позасохли. Чому? Тому що був страшенний морозчик. Ви навіть можете побачити по самому часнику, ближче вам покажу. Жовті такі кінчики. У нас був страшний мороз. Більше ж городини у людей просто померзло. То я думаю, що мої помідори там повідходять, головне їх зараз пополивати, і все одно ми залишимось з врожаєм, чого і вам бажаю. А далі я вам покажу, як ми огортаємо картопельку та ще багато цікавого. Кому подобається наше відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та будьте завжди в курсі наших нових відео. Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Настав час окучувати, огортати, хто називає, нашу картопельку. Тому що зілля підіймається, волочити вже не виходить. Морозчики в багатьох підморозили томати, і в нас також. І картопельку трошки прихватило, тільки вона у нас маленька, так сильно не постраждала. Зараз все покажу. Зі мною працює сьогодні Елінора, коханий чоловік. І ось наше поле підмороженої картопельки. Бачите, видно, де її підхватило, і навіть деякі зілля підхватило, окрім лободи, бо вона морозчиків не боїться. Тож приступимо. Персик, вставай, сонечко. Вставай, сонечко. Вже майже десята ранку. Вставай. <laughs> Пригрівся, викачався. Ніс увесь у пилюці. Вставай. Пішли купатися. Ходім. Вставай. Ну. Молодець. О, який красень. Отако потігусі. Ой. Захотілося мені зазняти утро нашого персика, як він йде на роботу. Йде з радістю, з підпришкою і з розмовами. І так у нас кожен день.
Аж бігом з усіма розмовляє, з усіма вітається і аж бігом летить. І так само і ввечері. Обов'язково зазніму <laughs> і покажу вам. Також обов'язково п'ємо водичку. Пий давай, напивайся. А то потім приходять деякі і кажуть, що я тебе не пою. <laughs> Да-да-да, давай, давай. Заправляємося також сіллю, тому що на вулиці жарко. І, як я казала, сіль потрібна для того, щоб зберігати вологу в організмі, а також для того, щоб ганяти гельмінтів. Під час того, як персик заправляється сіллю, я його, бачите, купаю. Це обов'язкова процедура. Він стоїть, йому наплювати, тому що на вулиці жарко, і він з радістю купається. Отако намилила хлопця. Бачите, такий, о, п'янка. Весь такий, о, і хвостик обов'язково також. І тепер змиваємося. Наш персик просто гарний та файний красень. <laughs> Їде працювати. А Зоря з луною залишаються вдома. Пастись та відпочивати. У нас питали підписчики, чи є у нас жеребець. Є, ось він, красень наш, аурум, п'є водичку з нашого озера. Бачите, яке воно гарне. Комишиком підзаростає. До нас селяться дикі качки, виводять своїх діток, черепашки живуть. <laughs> Дика природа. Знову зустріли красуню біля нашого озера. Мабуть, лізе десь відкладати яйця. Оце також дівчинка. Покажи, щоб люди бачили, як відрізнити. Відрізняється легко. Дівчинку отут пузо, воно повинно бути гладеньке. У хлопця тут є така трошки виїмочка. А у дівчинки немає. Це вже дорослі такі черепахи величенні. Скоро буде багато тут черепашат. Будемо вам знімати черепашат. Ну і що, дорогі глядачі, персик повернувся додому. <laughs> Гарний такий, всіх знов вітає, як і зрання. Пішли, персик. Як і зранку, першим ділом п'єм.
Не хоче пить. Хоче йти до всіх, знайомиться. Попереду нас стоїть Сакура, і персик вітається з нею. Зоря. Пішли, пішли, пішли пастись, ідем. То твоя сестричка. Досить з нею вже вітатися. День іде до свого завершення. Персик чимчикує попасти травичку, поласувати нею, бо вдень тільки сіно. Тож вітаю всіх, хто прожив цей день щасливо і здорово в Україні. Вечірнє купання персику. Скажи, в мене не купання, в мене, скажи, поставити треба мітку обов'язково. Скажи, цілий день чекав помітити територію. Отако, скажи, моя куча чи не моя? Твоя куча, Персик? Навіть ніхто їсти не хоче. Додому він приїхав. Каже, зараз качнусь, щоб завтра, скажи, що було купати. Отако. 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 Був найчистіший поні. Забудьте про це. Скажи, дома, релакс і пилі... <laughs> пилкові ванни. Ну, тряхнись наостанок. Все. Буде пастись тут, гулять і відпочивати. А так виглядає Зоря перед тим, як його купати.
Ну, як завжди, він любить покачатися. Зараз покажу, яка пилюка. Воно скільки мусору, вже аж пилюка летить. <laughs> Зараз це все треба вимивати. Він завжди набагато грязніший, ніж персик. Хоча, бачите, персик жереб, ну так, повинен трохи більше качатися, ніж Зорін. Але все в нас навпаки. Видно добре, бачите, скільки грязюки. <laughs> Якщо поні не помити перед виїздом до міста, то це буде капець. Дорогі глядачі, користуватися інвертором приходиться і в період сильних ураганних вітрів, які ламають дерева, і ці дерева падають на лінії електропередач. Приходиться користуватися інвертором, тому що доїти коров вручну – це дуже важко і дуже складно. Бажаю всім миру та гарної погоди. Також хочу поділитися тим, як ми зараз користуємося нашим старим колодязем. Ми перестали їм користуватися по тій причині, що в ньому лопнуло нижнє кільце. Коли нам його копали, копачі не сказали, що при посадці кільце лопнуло, і він у нас відпрацював всього п'ять років. На жаль, треба на сьогоднішній день робити нову обсадку. Вода в ньому дуже смачна, корисна, і зараз він нам дуже-дуже допомагає. Бачите, ми качаємо з нього водичку. Зараз покажу, як. У нас є малесенький такий насосик, струмочок називається. Ми його туди встромляємо у дзеркало водички. Ви бачите, як там все вібрує. І потім все в нас качається. Чому ми робимо так? Бо в нас півтора кіловатна станція, а інвертор не може її потягнути, не запускає її. Тому отакі справи. Прийшлось, прийшлось використовувати струмочок і набирати водичку, тому що коровки приходять додому, і коники всі, і вони хочуть водички. Деякі песимісти скоро мені напишуть в коментарях: от ви такі сякі, корову вручну не доїте, воду вручну не хочете тягати. <laughs> Це вже, ви знаєте, мені вже таке пишуть неоднократно. Я цим песимістам хочу сказати лише одне. Якщо ви не ціните своє здоров'я, то дойте корову вручну і продавайте людям неякісну продукцію, тому що корова то хвостиком махнула і туди щось упало, або вона ногою щось мотнула і туди щось могло попасти в те молоко. <laughs> От, і по-друге, це ж просто ваші руки. Руки вашої дружини, якщо вона доїть її вручну. Якщо ви не ціните свою дружину, дойте далі її вручну. А я цього не хочу робити, тому що в мене і е, без коров дуже багато-багато роботи. Отак справляюсь. І з колодязя вручну також е, за відсутності світла водичку не тягаю. Водичка з колодязя в нас джерельна, смачнюча. Дівчата вже відпили, набрали новенької. І зараз ще одна у нас дівчинка прийде. Смачніша набагато водичка, ніж з, зі скважини. Знову так сталося, що ми користуємося інвертором, тому що неполадки десь у мережі, а коні прийшли, хочуть пити, і ми накачуємо воду з нашого колодязя. Наша команда. <laughs> Ще машинка. Піду покажу. Як завжди, відкритий капот. І вона працює. Безвихідних ситуацій не існує. Пам'ятайте про це. Квіточка, черничка і каштанка. Подивіться, які вже повиростали. То великі в нашій ліваді гуляють самі по собі. О, прийшли до мене, нюшить мене. <laughs> Скучили, да? Скучили? Черничка. На вихідних до нас приїздили дівчата з Академії жіночого ідеалу Афродіта. Це був тренінг «Життя в моменті» з Аллою Антоновою. Таких тренінгів в цьому році буде дуже багато, тому слідкуйте за моєю сторіночкою у Facebook або Instagram.
Клас! Стоп. Вася, Вася, обережненько. Там зараз кадри будуть Маша подивиться.
Дякую всім, хто додивлюється наше відео до кінця. Бережіть себе та своїх близьких. Йдемо до перемоги і перемагаємо щодня.